Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную балаклави від торгової марки Viking. Це польська компанія. Модель називається Sigurd. Це балаклава для того, щоб можна було займатися в холодний час спортом. Вона захищає голову, не дозволяє перегріватись. Якщо ви займаєтесь активними видами діяльності, біг, катання на лижах, бігати на бігових лижах зимою, кататись на сноуборді, на рибалку ходити, на охоту, на полювання, ця балаклава вам буде пасуватиме, тому що під час якогось навантаження зайве тепло, яке буде накопичуватись на голові, воно було, буде швидше відштовхуватись, виходити на ружу, і ви будете мати суху голову. Терморегуляція вашої голови буде нормально проходити, якщо ви будете носити балаклаву. Модель, я повторю, Sigurd. Тканина цієї балаклави состоїть на шістдесят п'ять відсотків поліамід, двадцять сім відсотків поліестер і вісім відсотків еластан. Це синтетичний матеріал, який має пустотілу е, ніточку. Ця пустотіла ніточка дозволяє е, не накопичуватись вологі в одному місці. І якщо попадає волога в ніть, вона буде по пустим каналам більше, швидше розходитись в різні сторони. І тоді ваше тіло буде зігрівати цю балаклаву і сушити її завдяки тому, що не накопичується волога в одному місці, а воно розповсюджується і виходить наружу. В нашому магазині VeloViva в чорному кольорі балаклава є і в іншому, я потім покажу. Е, особливості балаклави те, що вона не має розміру, вона гарно тягнеться, підходить як для хлопців, так і дівчат. Одягаючи балаклаву Sigurd, ми її спочатку одягаємо на нос, а потім на лоб натягуємо. І ось так вона виглядає. Балаклава Sigurd ось в цьому місці плотно прилягає до шиї. Це дозволяє менше накопичуватись на тильній сторони вашої голови е, вологі. Е, це завдяки тому, що тут більш така прорізинена частина, як ви бачите, е, вона анатомічна, анатомічна тильна сторона. Потім, коли ви катаєтесь, ви опускаєте отак от балаклаву, і ви вже будете більш комфортно себе відчувати.
Е, оце біла частина, перфорірована, вона сіточкою йде. Тобто ви коли дихаєте, вона легко пропускає повітря. Тут більш така сітчата поверхня. І сітчата поверхня на вушах. Тобто не, ну, гарно ви чуєте. Це е, різнопланова тканина від торгової марки Viking. Ну, а на затилку, як ви бачите, резиночка, вона більш плотно прилягає до цієї частини. В чорному кольорі вона у нас є, і також для дівчат в такому симпотному теж є кольорі. Повторюсь, без розміру, вони натягуються на будь-яку голову, дуже гарно тягнеться і м, запобігає е, перегріванню голові. Сподобався відеоогляд балаклави Sigurd. Приходьте, купуйте, замовляйте. Польська компанія виробляє цю, це для європейців, якість європейська. Сподобався відеоогляд зимової балаклави Viking, модель Sigurd. Приходьте, купуйте, замовляйте. До